Паспорт та код в обмін на можливість бути на зв'язку. Багато хто згадав про закони шістнадцятого січня. Пояснити мету запровадження таких правил сьогодні не погоджується жодна з профільних структур. Ні Нацкомісія з регулювання зв'язку, яка аналізувала текст, ані Держслужба спецзв'язку, яка документ розробляла.
В С Б У візьміть коментар, бо це їх ідея. Це одна з причин, по, по якій ми не хочемо давати коментарі.
В С Б У кажуть, вони не ініціатори, але це, мовляв, нормальна світова практика. Вважають, що такий закон зробить країну безпечнішою, у тому числі і від терористів.
Ми проаналізували цей законопроект, проаналізували цю пропозицію і дійшли висновку, що вона зараз на часі. Поставити цю систему на контроль дуже важливо сьогодні саме, перш за все, для безпеки.
Автори не роз'яснюють, а аналітики не знають, як закон працюватиме. Окремі уривки документу з'являються лише в інтернеті. Ясно, що для придбання сім-карти треба буде надавати паспорт та код. Для тих, хто її вже має, документи треба буде надати до сервісного центру упродовж півроку. Інакше вашу картку відімкнуть.
Ну, мы же не Россия, где полностью тотальный контроль над всем.
Ми провели власне опитування. До ноу-хау більшість людей ставляться спокійно. Лише одна людина із більше як півтора десятка відповіла, що не готова надавати персональні дані зв'язківцям.
Вы готовы отказаться от мобильного телефона или нет? Готовы.
Занепокоєння висловили мобільні оператори. Кажуть, півроку для реалізації проекту украй мало.
В Україні зареєстровано шістдесят мільйонів сім-карток. І всім цим людям треба буде прийти до центру обслуговування абонентів і пред'явити свій паспорт для того, щоб зареєструватися. Майже чотирнадцять мільйонів українців проживають у сільській місцевості, де немає центрів обслуговування абонентів.
Треба буде наймати додатковий персонал, який буде, да, там, заключати ці угоди, який буде обробляти ці угоди, вести бази даних. Для цього треба буде створювати і підтримувати бази даних. Тобто це витрати, які відіб'ються, ну, зовсім, ну, це, це зрозуміло, це логічно, що вони відіб'ються на вартості мобільного зв'язку.
Зв'язківці впевнені, проект документу прямо суперечить закону про комунікації, де сказано, що абонент реєструється добровільно, а ще натякають на високу вартість робіт зі створення захищеної бази даних.
Должна быть э, внедрена и система м, контроля и проверки за э, сохранностью этих данных.
Сергій не один рік пропрацював в УБОЗі і знає, наскільки легко можна купити будь-яку інформацію. Каже, питання лише у ціні.
Персонифицировать э, абонента – это будет дополнительная информация для противника.
Нині бази даних активно використовують бойовики на Сході. Солдати на передовій не один раз розповідали, як їх особисті дані стають надбанням терористів. Родичів бійців у кращому випадку просто прослуховують, інколи навіть розсилають ес ем ес із погрозами. Воїни упевнені, перед тим, як почати збирати персональну інформацію, люди повинні мати гарантії, що вона не потрапить до рук ворогів. Євгенія Гаркова, Артем Багров, Андрій Вєтошкін, СПЕЦКОР, два плюс два.